Горох – один з найперших овочів, які з'являються на грядках навесні. Його солодкі ніжні зерна – справжній смак дитинства. І виростити його зовсім не складно, але, як завжди, є нюанси, які допоможуть вам отримати кращий врожай. Горох сіють дуже рано, як тільки земля трохи підсохне і прогріється до 4-6 градусів. У південних регіонах це вже кінець березня, початок квітня, в центральних і північних – друга половина квітня і початок травня. Рослина холодостійка, не боїться заморозків, тож не варто чекати тепла, бо з його приходом горох швидко втрачає солодкість. Висівають горох рядами, залишаючи між ними 20-30 см. У кожну борозенку насіння кладуть через 10-15 см, заглиблюючи на 3-5 см. Найкраще росте на легких, пухких ґрунтах після картоплі, моркви, буряка. Перед посівом варто внести перегній або компост. Але не свіже гнійне добриво, воно шкодить бобовим. Горох потребує багато світла, тому обирайте для нього відкриті сонячні ділянки. Обов'язково ставте опору. Навіть низькорослі сорти краще розвиваються, коли мають за що чіплятися. Полив помірний, але регулярний, особливо під час цвітіння та наливу бобів. А тепер трохи про сорти, які варто спробувати цього сезону. Амброзія – ранньостиглий цукровий сорт, має соковиті стручки без пергаментного шару. Підходить для вживання в свіжому вигляді та заморожування. Сахарний дитячий – дуже солодкий, ранній, ідеальний для дітей. Кущик компактний, висотою до 60 см. Швидко росте, дружно віддає врожай. Сорт Альфа – класичний лущильний сорт, дозріває за 45-50 днів, стійкий до хвороб і легких заморозків, гарно підходить для консервування. Сорт Глоріоза – середньопізній цукровий сорт з дуже довгими стручками. Висока врожайність, відмінний смак, чудовий для салатів та супів. Горох, як бобова культура, здатен збагачувати ґрунт азотом, що особливо важливо для врожайності інших овочів, які ви посадите після нього. Тому горох часто використовують у сівозміні, після нього дуже добре ростуть томати, огірки, перець. Його коріння утворює симбіоз із ґрунтовими бактеріями, які засвоюють азот із повітря. Саме тому під горох не обов'язково вносити азотні добрива. Краще дати йому фосфор і калій у вигляді попелу або простих мінеральних сумішей.
Горох є одна з найстаріших культур у світі. Його вирощували ще в стародавньому Єгипті, Китаї та Греції. І зараз він залишається дуже популярним, адже це джерело білка і вітамінів групи В, також заліза, магнію, клітковини. Вегетаріанці цінують горох за його поживність, а дієтологи за користь для травлення та зниження рівня холестерину. Якщо ви хочете продовжити збір урожаю, можна посіяти його повторно в середині літа, наприклад, у другій половині липня, особливо в північних і центральних регіонах, він встигне дати другий урожай до перших осінніх заморозків. І ще одне, не залишайте стручки перезрілими, вони пригнічують утворення нових зав'язей. Частіше збирайте, більше отримаєте.